15 листопада. Вівторок. Контроль думок. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, цілком покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. 1 Петра 1:13. Мало хто усвідомлює необхідність контролювати думки й уяву. Важко зосередити недисциплінований розум на корисних предметах. Та якщо думки спрямовані не туди, релігія в душі процвітати не може. Думки мають бути зайняті святими і вічними істинами, інакше вони будуть поверховими і порожніми. Як інтелектуальні, так і моральні здібності повинні бути дисципліновані. Вони посиляться та вдосконаляться за допомогою тренування. Аби правильно зрозуміти це питання, необхідно пам'ятати, що наше серце за своєю природою зіпсоване, що самі ми не здатні рухатися правильним курсом. Тільки за допомогою Божої благодаті, в поєднанні з найсерйознішими зусиллями з нашого боку, ми можемо здобути перемогу. Коли людина приймає тверде рішення у всьому наслідувати Христа, кожне неправильне прагнення буде подавлене не слабкими й нерішучими людськими зусиллями, а силою благодаті Христа. Виявляйте любов до всього, що любив Христос, і відвертайтеся від того, що не сприяє правильним думкам. Докладайте всіх своїх зусиль, прагніть до нового пізнання небесних істин. Щоденно розвивайте свій характер. Прийміть тверде рішення контролювати свої думки і наміри, і будьте впевнені в тому, що Бог задоволений вами. Розум і серце повинні бути посвячені на служіння Богу. Він має право на все, що в нас є. Послідовник Христа не має потурати собі або дозволяти собі займатися якою-небудь справою, наскільки б безневинною і похвальною вона не здавалася на перший погляд, якщо освячене сумління застерігає, що за цим послідує виснаження сил та ослаблення духовності. Кожен християнин повинен працювати, щоб відтісняти потік зла і рятувати нашу молодь від згубних впливів, які направлені на неї. Нехай Бог допоможе нам плисти проти течії. Давайте ж пам'ятати, друзі, що тільки за допомогою Божої благодаті у поєднанні із нашими найсерйознішими зусиллями ми зможемо здобути перемогу.